Всім привіт! З вами Михайло Захарець. І сьогодні я вам хочу показати цікаву ювілейну монету двісті тисяч карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Леся Українка. І хочу вам показати, які ж вона має різновиди. Якщо ви знаєте ці різновиди, ви молодці. Якщо ж не знаєте і ця інформація буде для вас новинкою, тоді це теж чудово, і зараз я вам все покажу. Перед вами звичайна монета зі звичайним різновидом з нейзильберу, на аверсі якої цифри номіналу звичного для нас розміру, тонкого. А ось рідкісний та дорогий різновид з широкою цифрою два в цифрах номіналу. Окрім широкої цифри два, цей аверс має ще деякі незначні відмінності, але я думаю, цифри два і так буде достатньо для визначення цього різновиду. Це щоб не вдаватись в деталі та не підказувати фуфлоробам робити підробки. На нумізматичному ринку стартова ціна такої монети від двадцяти п'яти тисяч гривень. Тому, якщо ви ще не знали про цей різновид, рекомендую вам переглянути ваші колекції, можливо, у вас лежить така монетка. Наступний різновид, але вже у срібному виконанні та номіналом один мільйон карбованців, виглядає так. Між датами життя поетеси різна величина риски. Наскільки мені відомо, цей різновид зустрічається лише у срібній монеті та орієнтовно зустрічається п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо ви маєте якусь іншу інформацію, будь ласка, повідомте, буде цікаво. Наступна монета, але вже з сумнівним різновидом, це Михайло Грушевський з нейзильберу, двісті тисяч карбованців тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Чому сумнівним, зараз поясню. В каталозі Загреби ця монета подана у двох різновидах. Перший – це з рискою над літерою Й у слові Михайло та без неї. Проте я не бачив жодної такої монети без риски над літерою Й.
Одного разу мені показували фото такої монети, начебто без риски, проте при детальному огляді виявилося, що це якесь засмічення штампу і в результаті чого відбулось непрокарбування. Тому цей різновид я вважаю сумнівним. Якщо у вас є така монета без риски над літерою Й, ну, будь ласка, розкажіть, покажіть про неї, буде цікаво дізнатись і взагалі підтвердити, чи дійсно існує такий різновид. Наступна монета, про яку ви, певно, всі знаєте, це дві гривні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року монети України, яка була певний час у обігу. На ній я акцентувати не буду, так як вона має немало різновидів, проте ви можете з ними ознайомитися у спеціальному каталозі. Ось його фото перед вами, автором якого є Андрій Наугольник та Роман Савоста. А також безкоштовно ви можете ознайомитися в режимі онлайн з різновидами цієї монети як у каталозі Коломійця, так і на форумі Монети та жетони України. Надіюсь, ця інформація була для вас цікавою. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться, ставте ваші лайки. Слава Україні, слава Збройним силам, бережіть себе.